Що чекає водні знаки у дві тисячі двадцять шостому році? Це раки, скорпіони і риби. Раки, що чекає на вас у дві тисячі двадцять шостому році? Основна енергія року, негатив, позитив, досягнення успіхів і порада. Раки, основна енергія цього року – десятка пентаклів. У вас буде період достатку, успіху, багатства, наповненість життя. Ви відчуєте комфорт, безпеку, досягнення цілей, щастя і задоволення. У кожного ці відчуття різні. Щаслива людина відчуває достаток, коли вистачає на все. У вас є достатньо досвіду, яким ви будете ділитися. Це може бути майно у спадщину чи батьківський будинок, сім'я як тил, для деяких знаходження такої сім'ї, допомога рідних, успіх, розквіт бізнесу, прибуткові якісь проекти, сімейний бізнес, підведення підсумків чи вихід на пенсію. В негативі йде страшний суд. Якась інформація відкриється, яка змінить ваше життя, і вам це не сподобається. Все, що було приховане, стане явним. Це може бути звільнення з роботи, розрив стосунків, реорганізація бізнесу, вердикт суду, оголошення важливих новин, які вплинуть на багатьох. Це серйозні розмови, які змінять вас, вашу долю. Результат перегляду не підлягає. Це може бути осуд за якісь неправильні вчинки, і ви ніяк не можете вплинути на цей період. Ця карта пов'язана з родом, якісь родові проблеми вийдуть на поверхню. Позитив, що вас порадує, король пентаклів. Вам допоможе якийсь надійний, багатий, ресурсний чоловік. Чи ви так себе можете відчувати спокійно, спираючись на матеріальний фундамент? Ваші дії в традиційному і навіть якомусь консервативному руслі принесуть вам матеріальне задоволення. Серйозні, прагматичні, надійні, правильні з точки зору моралі стосунки, прості і зрозумілі. Що ж ви досягнете? Ваш успіх в цьому році, колісниця. Ваші оці проблеми вирішаться. Ви вийдете переможцем із складної життєвої ситуації, ви будете правильно діяти в соціумі, ви будете управляти своєю колісницею, контролювати внутрішні розбіжності, відчувати в моменті і швидко реагувати на виклики, на якісь зміни, швидко навчитись діяти в нових обставинах. Ця карта успіху, і головне в цьому поставити ціль і вперто досягати її.
Що ж вам радять карти? Трійка кубків. Знайдіть однодумців. Загальні інтереси будуть допомагати досягнути згоди. Об'єднуйтесь, спілкуйтесь, підтримуйте людей, будьте товариськими, знаходьте натхнення в творчих ідеях, діліться почуттями, ідеями, будьте відкритими, розділяйте радість з оточенням. Ось такий рік неоднозначний для раків, а я вам бажаю всього найкращого в цьому наступаючому році. Скорпіони, який рік буде у вас дві тисячі двадцять шостий? Давайте подивимося, який у вас буде рік. Що він вам принесе? Основна енергія року – негатив, позитив, досягнення і порада карт. Отже, скорпіони, основна енергія цього року – трійка жезлів. Перші результати ваших дій вже з'являться. Ви бачите перспективи розвитку тої справи, яку розпочали. Рух почався і треба контролювати. Ви продумуєте подальші плани на розширення бізнесу чи сім'ї, шукаєте нові можливості, при цьому ви будете шукати консенсус і домовлятися з людьми. Ця карта ще може означати планування поїздки. По цій карті ви проясните майбутнє, куди і як рухатись. Негатив, колесо фортуни. Не все в житті залежить від вас. Не всім ви можете управляти. Події можуть повернутися не найкращим чином для вас. Щось може невчасно трапитись, змінитись непередбачувано. Ну, наприклад, курс валюти впасти, як наслідок вам не вистачає грошей. Чи ви влізете в якусь авантюру. Це може бути зміни по колу, коли ви щось не проробили, і це повертається до вас знову. Також невизначеність і нестабільність у стосунках, невдача. І ви це змінити не можете. Цей урок треба пройти. В цьому випадку будьте над ситуацією і вчіться виправляти помилки. Усвідомте, де ви зараз. Будьте над колесом. Позитив, що ж порадує вас? Шут. Новий початок якоїсь справи. У вас м, прокинеться ентузіазм, запал, ідея надихне на нові починання, відчуття свободи, безтурботність, легкість, довіра світу. Ви будете захоплені і в передчутті відкриттів якихось. Думати, а що там, може мені це корисне? Це буде, може бути новий проект, нові знайомства, пропозиції, нова робота, новобудова чи ремонт.
Які ж досягнення у вас будуть в цьому році? Сімка кубків. Ну, нарешті ви виберете той варіант, який вам подобається, який буде корисним для вас, який дасть позитивний заряд руху в майбутнє. Це буде правильний вибір. Ви не будете вагатись і виберете важливе для вас, вибір вашого найкращого почуття, те, що вам хочеться відчувати. І яка ж порада для вас? Десятка пентаклів. Спирайтесь в житті на сімейні традиції, на допомогу сім'ї, на свій досвід. Задовольняйтесь тим, що дає вам простір. Вчіться бути щасливі тими моментами життя, які ви бачите навколо. Насолоджуйтесь тим комфортом і надійним становищем, яке у вас є. Будьте вдячними і насолоджуйтесь повнотою життя. Діліться ресурсом з людьми. Отже, такий прогноз для скорпіонів. А ви будьте щасливі, я вам бажаю всього найкращого, і хай ваші найкращі мрії, проекти здійсняться. Риби, давайте подивимося, що вас чекає у дві тисячі двадцять шостому році. Які події, що вам несе цей рік. Давайте подивимось ваш прогноз. Так, основна енергія, негатив року, позитив, успіхи, досягнення і порада. Основна енергія цього року – п'ять кубків. Смуток і розчарування охопить вас. Ви будете фокусуватися на негативі, бачити мінуси в роботі, кар'єрі, стосунках. Захочеться ізолюватися емоційно від світу, але не буває ідеальної ситуації. І якщо вас щось не влаштовує, рухайтесь далі. У вас буде переоцінка цінностей, щоб вийти з емоційного застою. Що ж вас засмутить так, риби? Негатив, шістка жезлів. Вам набридла увага оточуючих, постійна демонстрація себе і визнання оточуючих. Ви виконали свою певну ціль і стали переможцем, і це вас вже не надихає. Це була лише коротка мить перемоги, і треба далі йти доводити світу свою цінність, втілювати нові бажання. Вас можуть дратувати конкуренти, суперники, завісники. Ви відчуєте їх заздрість. А що ж вам дасть позитив, що порадує? Блазень. Ви відчуєте бажання змін, бажання вчитися нового, ентузіазм від нових починань, ідей, нового етапу в кар'єрі, нового стартапу.
А може, ви закохаєтесь і вас буде радувати свобода, легкість буття і довіра світу. Може, вас порадує і дитина, для декого може програтися поява нової дитини. Отже, дивіться, риби, як цікаво. Вам не подобається, вас розчаровує щось, і це розчарування не, не приносить успіху. Але треба нове щось відкрити, треба йти в нове. Які ж досягнення у вас будуть? Це король мечів, це може бути сильний, розумний, всезнаючий, логічний, інтелектуальний чоловік. У вас буде розуміння, що і як треба зробити, щоб виграти. Ваша стратегія тонко прорахована і принесе успіх. Повністю продуманий проект, робота з інформацією, також успіх у судових справах, якась військова кар'єра чи в інших владних установах. Чи, може, ви зустрінете суперспеціалістів, суддів, лікарів, хірурга, вченого якогось? По цій карті ви розрулите проблеми з владними структурами. Чи, може, ваша кар'єра у цих структурах досягне певних висот? Що ж карти радять? Ось ідіть у це нове, каже трійка жезлів. Ідіть у розвиток задуманого, реалізуйте нове, бо справа обіцяє бути перспективною. Ви бачите цю перспективу. Будьте амбіційними, проводьте свою стратегію, продумайте свої плани, розширюйте бізнес, кар'єру, сім'ю, шукайте нові можливості, реалізуйте ідеї, співпрацюйте з людьми, використовуйте ділові зв'язки, здійснюйте свої плани і наміри, якої б сфери життя це не стосувалося. Для деяких може програтися, що незадоволення в особистих стосунках, тому що ви постійно на роботі, постійно щось досягаєте, постійно ви якийсь успіх маєте чи якусь справу свою ведете. А вам хочеться народити дитину, і у вас буде задоволення від того, що у вас є дитина, і карти радять вам, ідіть в це, зрозумійте, зрозумійте, куди ви йдете, продумайте плани, стратегію і йдіть. Ось така порада для рибок. А я вам бажаю всього найкращого в наступному дві тисячі двадцять шостому році. Хай ваші всі плани здійсняться. І нагадую, що в мене є річні розклади, які зараз ідуть по великих, ем, знижках. Отже, підписуйтесь на мене, ставте вподобайки і кому треба індивідуальний глибокий розклад, звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Дякую, всього найкращого вам в новому році, хай щастя, зірка повернеться до вас.